Ми на водоспаді Лазний в Карпатах. Дорогі друзі, туристи, ми на водоспаді Лазний, найбільший водоспад у Львівській області.
Сонце встає, місто не спить, хто на роботу, той в пробці стоїть. Я ледве-ледве відпустки дочекався, бо на роботі реально задовбався.
Красота неймовірна. Карпати. Карпати. Дивіться, яка красота.
Я відвезу тебе в Карпати і буду ніжно цілувати. Я буду так тебе кохати, що ти забудеш слово спати.
Водоспад Сопі.
Ти забудеш, як ходити, як сидіти, їсти, пити, тільки видадуть зарплату.
Один з найбільших водоспадів у Львівській області. Дивіться, яка красота.
Кохана, їдемо в Карпати.
Невимовна красота.